Всім привіт, дорогі друзі! Дніпро один продовжує виступи в новому єврокубковому сезоні, тільки вже в Лізі Європи ми будемо грати в перший матч в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти празької Славії, друзі. В цьому відео ви дізнаєтесь, де дивитися цей матч, коли він буде, розберемо нашого суперника Славію. Ну і, звісно, постараємось прогнозувати, що нам очікувати від Дніпра один. Прогноз на цей матч в кінці відео теж дивіться. Ну і взагалі розберемося по складам і нашої команди, і нашого суперника. Друзі, в коментарях напишіть свій прогноз, напишіть ваші очікування від Дніпра один в протистоянні проти празької Славії. Буде дуже непросто, це ми вже й так розуміємо, але все одно обґрунтуйте, напишіть свою думку. Ну і перед початком поставте лайк, це дуже важливо для розвитку каналу. І нові глядачі, підпишіться на канал. Якщо ви в нас вперше, то чи не вперше, а просто якимось чином не підписані, то зробіть це прямо зараз. Буду дуже радий бачити нових вболівальників українського футболу. Тому поїхали розбиратися по цьому матчу. Починаємо з того, коли матч і де його можна подивитися. Четвер, десяте серпня, друзі, Дніпро один проведе перший матч в третьому кваліфікаційному раунді. І поєдинок буде зіграно на Еден Арені. Не в честь Едена Азара названо, але доволі непогана назва саме цього стадіону в Празі. І, ну і початок гри буде о двадцятій нуль нуль за київським часом. Ну і подивитися можна буде цю гру на території України. Це дуже важливо, між Дніпром і Славією. У прямому ефірі покаже саме телеканал Уніан. Також буде у вільному доступі матч показаний в Ютубі. Тому проблем з переглядом цього матчу, друзі, у вас точно не буде. Ну і на цьому каналі стартує перед матчем пряма трансляція. Вона буде, ми будемо обговорювати основні склади команд і взагалі все, що передує цьому матчу, з вами на прямій трансляції обговоримо. Тому заходьте, всіх запрошую. Пряма трансляція буде перед грою і Дніпра один, і перед грою київського Динамо. Взагалі, Славія, друзі, це чинний віце-чемпіон Чехії, і празький колектив лише за додатковими показниками поступилися титул команді Спарті. Тобто, фактично, вони теж стали чемпіонами Чехії. Це одна із найсильніших команд цієї країни. Матч відповідь відбудеться між Дніпром і Славією сімнадцятого серпня, і він буде зіграний у словацькому місті Кошице, де і грає Дніпро один свої в основному всі матчі домашні єврокубкові. Також рекомендую переглянути останнє відео на каналі, де ми розбиралися, хто кому попався в плей-офф різних турнірів Ліги Європи, Ліги Конференцій. Так от, якщо Дніпро один проходить, Славію, то далі Дніпро один потрапляє на Зорю. І в тому відео якраз ви маєте змогу детальніше про це все переглянути, де ми і обговорювали. А якщо Дніпро один не проходить Славію, то вилітає в Лігу конференцій, в плей-офф Ліги конференцій, де зіграє проти або проти Леха з Польщі, або проти Спартак Тернави з Словаччини. Ну а тепер конкретніше давайте розбиратися по останнім результатам. Саме Славія нас цікавить. Вони зіграли три офіційні зустрічі в своєму внутрішньому чемпіонаті, всі три виграли. І виграли доволі переконливо, я б сказав, два нуль, три один, два один, обіграли там місцеві команди, доволі без проблем фактично пройшлися по всіх матчах. Наша ж команда виграла тільки в Полісся в, з рахунком два один, і то не дуже переконливо. На останніх хвилинах Бабенко з центру поля, ну не з центру, з тридцяти метрів забив гол і вивів команду вперед. А матчі проти Панатінаїкоса ще з Довбиком, я думаю, ви всі пам'ятаєте. Ну і очних протистоянь, звісно, що між Дніпром один і Славією не було. Тепер давайте порівняємо команди і розберемо склади на Трансфермаркт, скільки команди коштують. Середній вік нашої команди двадцять сім і чотири. Легіонерів у нас всього сім, і ми коштуємо на Трансфермаркт двадцять шість мільйонів з лишнім, але відмінусувати Нельсона Монте, якої взагалі, де він взявся на Трансфермаркт, хто це, мінус один мільйон і того, це двадцять п'ять мільйонів, і плюс ще там пару футболістів, які взагалі не мають відношення до Дніпра один зараз, от Феліпе Пірес взагалі теж хто це такий, чому він ще й досі тут висить, сімсот тисяч, тобто ми розуміємо, що це менше двадцяти п'яти мільйонів наша команда зараз коштує. І ось вам, будь ласка, да, команда без Довбика, дивимось, хто лідер. Піхальонок, який коштує п'ять, да, от, от мінусуйте ще Піхальонка, як, якщо б він не грав, то це взагалі двадцять мільйонів. Домінго Бланко, звісно, Сваток, за якого, за якого там Людогорець зараз бореться, більше мільйона за нього пропонує. Да, Гуцуляк, який ще не може набрати форму, плюс Амаша немає. Тобто ми, його вже давно нема, до речі. Тобто Дніпро один коштує, ну, по факту десь, от і реальна ціна команди приблизно двадцять мільйонів по всіх футболістах, якщо прибрати оцих всіх, хто тут не грає. Ну, нас, звісно, цікавить суперник. Тепер давайте дивитись от на фоні Славії, як виглядає Дніпро один. А ось Славія. сорок п'ять мільйонів, фактично сорок шість коштує, середній вік двадцять шість рівно і чотирнадцять легіонерів в команді присутні. Дивимось на ціни, в принципі, да, в середньому дуже багато футболістів, у них коштує два-три мільйони, як ви бачите. Особливо іменитих гравців в цій команді немає, але потрібно відмітити, що ця команда дуже фізично сильна. Тобто я от не розумію, чесно кажучи, хто буде боротися проти цих гренадерів із з Чехії. Там реально зібрані дуже фактурні футболісти. От Довбика прибрали з Дніпро один в атаці, я взагалі не розумію, хто буде боротися. Звісно, є молодий Ківінда, і на нього зараз покладає всі надії Дніпро один, але йому вісімнадцять років. Від нього очікувати чогось поки що рано, плюс, ну, він все-таки не такий фактурний, як Довбик був, і там складно буде боротися, тому я не уявляю, якщо там буде грати з основи Третьяков, як він буде грати саме проти Славії, це буде кошмар. Але, як ви бачите, тут доволі збитий зіграний склад. Тут є два українці, до речі, Качараба Тарас, він не грає основним центральним захисником в команді, але він завжди потрапляє в запас. Так само є Максим Таловєров, він, в принципі, був основним, але зараз на ним, за ним, до речі, пильнує дуже пристально Вестгем. Хоче купити Максима Таловєрова. Вони його помітили в грі саме за молодіжну збірну, да, як наша молодіжка грала. От, і, в принципі, зараз я не бачив його в останніх двох матчах за Славію навіть в запасі. Тобто тут роблять погоду, звісно, зовсім інші футболісти. В принципі, легіонерів тут не так багато, в основному кістяк це гравці саме із Чехії. Ну і останні точечні трансфери, ось бачите, тут фактично ми нікого не знаємо із цих гравців, але придбання за півтора мільйони, придбання там за один двадцять шість, шістсот тисяч фактично, вільним агентом когось взяли. Тобто, як ви бачите, були якісь точні зміни, але кістяк тої команди, яка в них була минулого сезону, наскільки я розумію, вони змогли зберегти. Прогнози від букмекерів, друзі, на Фавбет коефіцієнт на Дніпро один конкретно в цьому матчі сім і чотири на перемогу, на нічию чотири і вісім, на перемогу Славі один сорок шість. Ми андердоги, просто явний андердог. Навіть от на прохід на нас дають чотири вісімдесят п'ять, фактично п'ять коефіцієнт. Ну, ми розуміємо зараз свій рівень, і, і це факт, друзі. Славія Прага, ну зараз гранд, якщо порівнювати нашу другу команду чемпіонату України, а саме Дніпро один в цьому сезоні. От на прохід Славі один і два дають. Подвійний шанс, тут зрозуміло, що тотал більше два і п'ять, давайте подивимося, один шістдесят дев'ять, тобто вірять, що буде багато забитих м'ячів. В принципі, на гол Дніпра, мені цікаво подивитись, на гол Дніпра один дають один шістдесят сім, доволі високий кеф на два м'ячі, що ми заб'ємо в цьому матчі, чотири шістдесят п'ять, О Б З дають один вісімдесят вісім. Якщо ви хочете зробити прогноз, якщо ви хочете <laughs> ризикнути і вірите в Дніпро один, чи, можливо, в Славію, посилання буде в описі, закріплено в коментарі, заходьте в Заходьте в Фавбет, робіть свої прогнози, ну і отримаєте при реєстрації на перший депозит до десяти тисяч гривень. Ну, якщо це все співставити, друзі, Дніпро один буде не переливки проти цього суперника. Славія Прага — це команда, яка частенько потрапляє навіть в групові етапи Ліги Чемпіонів. Команда, в якій немає зірок, але колектив, який грає в силовий футбол. Ну і, звісно, в основному відмічається, що Славія — це команда з одинадцятьох футболістів. Вони пропагують саме командний футбол, не ставлять на якихось там індивідуальностей чи зірок, які можуть самі вирішити долю епізоду, як Дніпрі один якраз був Довбик, тому що ми покладалися саме на нього завжди, і він в останньому матчі Панатінаїкоса от показав свій рівень, в принципі, десь він дав нам надію, але Дніпра один потім не вистачило. Так от, ну, Славія виглядає такою рівною командою, де кожен може вирішити долю епізоду від голкіпера до нападника. Тому, звісно, нам буде дуже складно, плюс те, що я вже й говорив, фізично розвинена команда, ми реально на фоні от цього колективу, на фоні Славії виглядаємо, ну, якимись мізерними. Навіть центр захисту, якщо взяти от Сарапій, чи то Сваток буде грати, чи то Адам, ну, Адамюк ще більш-менш може поборотися, але в атаці, ну, як ми будемо вигравати боротьбу, я не знаю. Треба надіятись на дальні удари. От Бабенко показав, Піхальонок показав, що ми можемо. На комбінації, той же Рубчинський, Бланко, на нього зараз великі покладають надії. Надіємося, що і Гуцуляк буде. Тобто ми будемо покладатися на техніку, на нашу зіграність в атаці, будемо покладатися на організацію гри в захисті, а Славія буде покладатися на стандартні положення, на чисту боротьбу, яку вони хочуть нам нав'язати. Подивимось, чи в них вийде, но ми тут не в статусі фаворита. Якщо робити прогноз, друзі, я думаю, що ми програємо. Чесно, подивився я Дніпро один в чемпіонаті, подивились ми проти Панатінаїкоса, пішов Довбик. Дніпро один дуже сильно залежав від атаки. І саме від того, скільки буде забивати форвард. Да? А якщо прибрати Довбика, ну, забивати вже буде набагато складніше. І цікаво, кого все-таки Олександр Кучер вибере в статусі форварда. Знову поставить Третьякова, який вже другий матч, ну, ніякий на цій позиції. Чи поставить все-таки Ківінду і буде награвати молодого футболіста, в якого, ну, хороша швидкість, непогані фізичні дані, але йому треба довіряти. Тобто молодим гравцям треба довіряти. Це той самий кейс, який був з Супрягою в Дніпрі один, йому довіряли, він вистрілив. Те саме з Ванатом. В Динамо йому довірив Луческу, він вистрілив, зараз основний форвард навіть збірну викликається. Так само з Ківіндою. Ставте зараз на цей матч. Гірше точно не буде. Ну і плюс я вважаю, що Дніпро один, ну, мені так здається, буде грати без м'яча. І, ну як, будемо грати на контратаках, якраз швидкість Ківінди, його фізичні дані в цьому матчі можуть, ну, дати свій результат, можливо. Тобто це може реально якось навіть вплинути на гру Дніпра один, і ми подивимося на нашу українську команду зовсім з іншої сторони. Це як можливий варіант. Але мій, мій такий прогноз я роблю на те, що Дніпро один не пройде Славію. Ні в першому матчі ми не виграємо, ні, скоріш за все, і в другому. Якщо ми зможемо хоча б в одному матчі виграти, це буде дуже круто, але я прогнозую, що Дніпро один вилетить в Лігу конференцій. А там уже буде кваліфікація проти Леха, де буде теж непросто.
То що ти мелеш?
Тому, друзі, свої прогнози залишайте в коментарях. Цікава ваша думка. Можливо, я сильно скептично дивлюсь на Дніпро один, і ви мені відкриєте очі. Пишіть. Можливо, Дніпро один зараз ще підпише якихось футболістів, і ми подивимося зовсім по-іншому на нашу команду, друзі. Тому о, вас чекаю в коментарях.
Поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Також можете підтримати спонсорською підпискою наш канал. Долучайтеся до наших спонсорів, у нас вже їх п'ятнадцять. Буду дуже вдячний за підтримку. Тому, друзі, віримо в нашу команду. Все одно, незважаючи на те, що ми не фаворити, ми андердоги, віримо і надіємося на прохід. Тут іншого просто нам не залишається. От такі часи прийшли, що проти Славії Праги ми андердоги. До нових зустрічей, друзі.